Кожного дня на вулиці повз тебе проходить безліч людей. Звичайно, більшість із них хороші, і для когось вони є також рідними та близькими. Але для тебе вони чужі. Серед них можуть бути люди лихі, недобрі. Тому поводитися із незнайомими людьми слід обачно. Запам'ятай правила поведінки з незнайомими людьми. Якщо ти зустрів незнайомця у під'їзді біля відкритого дверми ліфту, і він кликає тебе до себе, відразу відійди до сходів, а ще краще вибіжи з під'їзду. Запам'ятай, не можна сідати в ліфт з незнайомцем. Також небезпека може чатувати на тебе і на вулиці. До тебе може підійти незнайомець і попросити допомогти йому в чомусь, або запропонувати пограти з ним в гру. Запам'ятай, дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Грати в ігри можна тільки з рідними, друзями та знайомими тобі людьми. Не говори з незнайомцями на вулиці. Швидко відійди або відбіжи від нього. Інколи трапляється так, що дорослим одночасно доводиться піти по справах з дому, і ти можеш залишитися вдома сам. Якщо ти залишився вдома сам і незнайома людина дзвонить в двері, не лякайся, запам'ятай правила. Не відкривай двері, на всі прохання незнайомця відповідай «ні», а ще краще зовсім не розмовляй з ним. Якщо в двері дзвонить або стукає електрик чи навіть поліцейський, все рівно не відкривай двері, якщо не знаєш цих людей. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити двері, візьми в руки телефон і подзвони в поліцію за номером сто два. Спокійним голосом поясни ситуацію, що ти вдома сам і до тебе ломиться незнайома людина, та назви свою адресу. Подзвони дорослим та розкажи ситуацію.
Переходь за Q R-кодом, переглянь відеоказку «Котик і півник» та дізнайся, що трапилося з героями казки. Пригадай, де жили котик і півник. Що наказував котик півнику, коли півник залишився сам? Що хотіла лисичка від півника? Чи був слухняний півник? Хто завжди рятував півника? Щоб не сталося з тобою такої біди, як з півником, пам'ятай та користуйся правилами особистої безпеки при зустрічі з незнайомцями. І тоді ні в тебе, ні в батьків не виникнуть приводів для хвилювання. Бережи себе, до нових зустрічей!